Прикордоння – це режимна територія, це територія небезпечна, це територія, яку постійно охороняють. Громадяни повинні мати документи, які засвідчують їх особу. Також прикордонники людей, які приїжджають в прикордонну смугу, перевіряють військово-облікові документи, а також документи на право перебування саме в прикордонній смузі, яку видає орган охорони державного кордону. Найбільші правопорушення, які ми фіксуємо, це є порушення правил прикордонного режиму, саме перебування людей, яким заборонено перебувати в прикордонній смузі, не мають вони належних документів для того, вони саме намагаються і обійти прикордонні наряди, і потрапити незаконно в прикордонну смугу. Саме такий випадок був цієї ночі. Особа намагалась обійти склад прикордонного наряду, проте його вчасно було виявлено прикордонниками за допомогою тепловізійного приладу. Ну, відповідно, особу затримано і притягнуто до відповідальності.